Потрібно прикрасити подвір'я червоними і зеленими стрічками. Спекти коровай
Щедрий стіл. Свято буде вдалим.
і дістати свічку. До свята готова!
Хозяйко, гості прийшли.
Сьогодні святкуємо весілля свічки, а зараз сватання!
Отдайте ж нашому пану куницю, вашу красну дівичну.
Отдаємо весільний коровай!
Вже би була їхала, вже би була йшла, там їй весілля, там їй весілля стояло, десять гудаків, всім пахоляків їй грало.
Цікаво. А Стевко прийде?